Члени Київської дільничної комісії номер двісті п'ятдесят один вважають, що підрахунок голосів у їхньому окружкомі затримують заради фальсифікації виборів. Тут іде запекла боротьба за перемогу між секретарем Київради Галиною Герегою та свободівцем Андрієм Ільєнком.
Чому ми вимушені сидіти з оцими мішками і скільки чекати?
І тепер ніч приходить, куди ми мішки це щас?
Чому? Сьогодні тільки пройшла тридцять п'ята дільниця, тридцять п'ять дільниць прийняли.
Не пройшла, пішла, тридцять третя пішла.
Ще тільки пішла, тридцять третя тільки.
Люди побоюються, що результати волевиявлення можуть бути спотворені вже після того, як дільничні комісії здадуть виборчу документацію в окружком. Тому готові здійснювати перерахунок у присутності свідків.
Подивіться, будь ласка, у цих мішках правда, у цих протоколах правда, вони опечатані. Якщо ці мішки попадуть зараз туди, там буде вже брехня. Ми готові, щоб їх комісійно вскрили. Ми робимо перерахунок голосів комісійно, в присутності преси, довірених осіб, кандидатів в депутати, спостерігачів.
Тим часом на двісті чотирнадцятому і двісті шістнадцятому київських округах теж частково зупиняють роботу комісій, нібито через порушення і скандали, пише «Українська правда». Із самої ночі півтори сотні дільниць чекають, поки в них приймуть бюлетені. Нагадаємо, у двісті чотирнадцятому окрузі лідирує ударівець Віктор Чумак, від якого на чотири відсотки відстає самовисуванець колишній секретар Київради Олесь Довгий. А ось на двісті шістнадцятому за перемогу змагаються висуванка «Батьківщини» Ксенія Ляпіна та самовисуванець Олександр Супруненко. Розрив між ними становить один відсоток.